Зараз ми знаходимося в кімнаті, яка складається всього з двох каменів. Гору наче погризли велетенські терміти-роботи. Враження, наче скелю просто розплавили. Споруди такої унікальної форми не зустрічаються більше ніде у світі. Уявіть собі, якби в Єгипті було чотири тисячі сімсот пірамід. Моя версія така. Японія. Країна з дивовижною природою, дуже неординарною культурою, а також найзагадковішими незавершеними мегалітами на землі, каменоломнями просто космічних масштабів і безліччю інших цікавих речей. У сьогоднішньому фільмі я розповім про тисячі загадкових напівпірамід напівкурганів, висуну свою версію призначення знаменитих мегалітів і в кінці, побачивши загальну картину, підіб'ємо несподіваний підсумок. Поїхали! Це вид з гори Нокогірі, а це з нею зробила точно не природа. Гора висотою триста двадцять дев'ять метрів незрозумілим чином порізана згори донизу. Дивлячись на це, у мене навіть виникла дивна асоціація з порізкою м'яса на рожні. І це лише маленька частина того гігантського масштабу робіт, які я вам зараз покажу. Це найвищий у світі стародавній кар'єр. Історичних записів про видобуток каменю тут немає, незрозуміло для чого знадобилося стільки породи, а зовнішній вигляд кар'єрів не схожий на жодний навіть сучасний кар'єр. Гора складається з вулканічного туфу, досить м'якого та зручного для видобутку матеріалу. Але те, як саме і в яких масштабах тут видобувався камінь, просто шокує. Найбільше вражають вирізи у несподіваних місцях та під кутом дев'яносто градусів, що відразу ж відкидає теорію про ручну роботу киркою. Вважається, що видобуток проводили зверху вниз. Важливим елементом є наявність ось таких слідів від інструменту, якими покрита вся гора у місцях видобутку. Вони схожі на діагональні сліди від кирки, але ті, що залишають під час оздоблення вже готового каменю, а не під час видобутку його з кар'єру. Виходить, що якщо це сліди кирки, то каменярі після того, як видобували породу, для чогось ще оздоблювали всю скелю. Насправді, це дуже схоже на сліди сучасних машин з видобутку каменю. І такі самі сліди ми вже зустрічали в печерах Лунью в Китаї. При порівнянні сліди сучасних машин виглядають навіть менш акуратними і більш хаотичними. А тепер давайте порівняємо з каменоломнями сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Як бачимо, нічого особливого. Каміння кололи досить традиційним способом. Цей метод використовують у всьому світі навіть зараз. При цьому в таких каменоломнях можна знайти безліч міток королівських підданих, які видобували камінь.
Тут навіть надряпані назви каменоломень. Чого не скажеш про Нокогірі. Ні міток, ні історичних хронік, у яких би згадувалась робота з видобутку каменю в цьому місці, і сліди відрізняються кардинально. Багато великих кар'єрів з'явилися в Японії в період Мейдзі, за часів Великої реставрації, а інший величезний, вже підземний кар'єр Ойя розроблявся з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по вісімдесят шостий рік і зараз перетворений на музей. До п'ятдесятих у ньому працювали вручну киркою, а потім почали використовувати машини та агрегати. У музеї безліч фотографій, що підтверджують це. Але кар'єри Нокогірі наче загублені у часі. Для старих каменоломень вони нереально складні й велетенські, водночас не схожі на жодний сучасний кар'єр. Але є задокументоване підтвердження того, що кар'єр Нокогірі виглядав практично так само ще у тисяча вісімсот шістдесят другому році. восьмого вересня тисяча вісімсот шістдесят другого року британський дипломат Ернест Сатоу у своїй книзі «Дипломат у Японії» пише, що з узбережжя Токіо йому кинулась у вічі порізана кимось гора. Тобто цей кар'єр існував ще у тисяча вісімсот шістдесят другому році, набагато раніше, ніж решта великих кар'єрів. І при цьому такий масштаб робіт не був ніким задокументований. До речі, нокогірі – це традиційна японська пилка по дереву, яка виглядала ось так. Це може натякати нам на те, що існував кар'єр дуже давно. Дивлячись на те, як порізана по всій висоті ця скеля, на думку спадають найшаленіші ідеї. Виходить, що техніка, яка тут працювала, мала бути просто гігантських розмірів. Або це були дуже високі крани, або ж агрегати, які підлітали та проводили видобуток у повітрі. Поблукавши по горі за допомогою Google карти, я зрозумів, що таких кар'єрів тут десятки, і виглядають вони дуже фантастично. Одні неймовірно вузькі і заховані в важкодоступних місцях, інші величезні, а в-третіх видобуток проводився наче в невагомості. Гору наче погризли велетенські терміти-роботи. Погляньте на ось цю аномалію вгорі. Чи можливо нинішніми машинами зробити такі величезні зрізи на вершині гори? І знову ми бачимо характерні діагональні сліди. Ось вам вигляд під іншим кутом. Оцініть ландшафт, де все це проводилося. І ось чудовий екземпляр – примітивна вирубка, і поруч непримітивна вирубка, яка, як ми бачимо, відбувалась раніше. Можемо помітити характерну закономірність. На більш глибоких, тобто більш сучасних пластах кар'єру ми бачимо досить звичні сліди.
А найбільш загадкові стародавні сліди знаходяться на зовнішніх, більш ранніх шарах кар'єру, що впродовж багатьох років поросли густим мохом. А ось це зовсім неймовірно. Як вам такий розмах? Якщо це не природна форма гори, то це точно не було під силу стародавнім японцям. Ці масштаби просто не вкладаються в голові. Не новина, що у тисяча дев'ятсот вісімдесятих на цій стіні працювала сім'я Сузукі, вони навіть залишили згадку про це. Але сучасні сліди значно відрізняються від того, що ми бачимо навіть ось тут. Таких самих сучасних квадратних слідів ми більше практично ніде не зустрічаємо. Для порівняння, сучасним каменярам було достатньо опрацювати приблизно тридцять метрів кар'єру по висоті, а стародавні будівельники виявили натомість якусь неймовірну ненаситність. Можливо, їм потрібні були не блоки, а подріблена кам'яна порода, яку потім використовували для створення геополімерів. Тут також є барельєф величезного Будди, проте загальновідомий факт, що створили його у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. А ось найбільша у всій Японії статуя сидячого Будди, створена у тисяча сімсот вісімдесят третьому році місцевим скульптором і його командою. Звертаю увагу, що сліди на скелі в цьому місці справді ручні. Мегаліти парка Асука. Це національний історичний парк Асука. Саме тут лежать розкиданими знамениті японські мегаліти. Пропоную зробити інвентаризацію всіх камінчиків на території парку, щоб склалася загальна картина. Почнемо з маленьких. Сакафуне Іші – це гранітний камінь із габаритами п'ять і п'ять на два і три метри, товщиною один метр. Видно, що у початковому варіанті він був більшим, але хтось його сильно пошкодив. І це при тому, що майже всі великі камені в Японії вважаються священними. А сліди цих негідників явно збігаються зі слідами, що залишилися в каменоломнях періоду Едо. Як бачите, на цій табличці написано, що потрібно підписатися на канал Цікаві історії, якщо ви цього ще не зробили. Спочатку я подумав, що він міг використовуватися як форма для виливки металевих конструкцій, але потім я дізнався про дві інші цікаві знахідки, знайдені у безпосередній близькості до каменю. Одна з них виглядала ось так і зараз знаходиться на віллі у місцевого мільйонера. А ось ще дві інші кам'яні посудини, відкопані в п'ятистах метрах від Сакафуне. З великою ймовірністю всі ці камінці були частиною єдиної системи, що явно використовувалася для роботи з рідиною. Чи то була система очищення гірської джерельної води від грубих часток, чи своєрідна лабораторія з виготовлення якихось ліків, де за допомогою каверн, що з'єднуються, змішувалися речовини. Існують також версії, пов'язані з промиванням золота та проведенням кривавих ритуалів.
До речі, у місцевому археологічному музеї можна знайти ще два величезні камені, які теж були пов'язані з рідиною. У двох кілометрах на південний захід знаходяться два не менш цікаві гранітні камені – Оніно Манайта та Оніно Сетчин. На табличці біля другого написано, що він був кришкою гробниці та розміщувався зверху на Оніно Манайта, який виконував функцію бази. В результаті повинно було вийти щось схоже на цю конструкцію, розташовану у дворі археологічного музею. Також є згадка про третю деталь, яку називають порталом. Пази внизу були потрібні для закриття цієї величезної скриньки третьою деталлю. Вважається, що кришка впала з бази. А тепер погляньте на цю кришку. Яка сила могла змусити впасти такий мегаліт, ще й перекинутися до гори дригом? Їх зараз розділяють тридцять метрів та пагорб. Звертаю вашу увагу на дуже грубу обробку зовнішньої сторони кришки. Або давнім будівельникам було все одно, як вона виглядає, або роботу просто не встигли закінчити. Щоправда, у такому випадку логічніше припустити, що кришка якраз саме тут і вирізалася, і так ніколи й не була поставлена на Оніно Манайту. Ішино Ходен – ширяючий в повітрі камінь, про який я вже розповідав раніше. Щодо його відмінностей, по-перше, це найбільший з усіх оброблених каменів у Японії, і він вирізаний зі скелі вулканічного туфу, а не граніту. Хоча, як ми бачимо, стародавнім будівельникам тут було все одно, що різати. По-третє, він відрізняється чіткою геометрією та відсутністю слідів. Ні слідів ручної роботи, ні механічної. Складається враження, що камінь просто розплавили і зробили зі скелі ось цю фігуру. Його форма має характерні пази, немов камінь повинен їздити рейками або вставлятися у якусь конструкцію. У минулих випусках я вже малював гіпотетичну модель цієї конструкції. До цього мегаліту ми ще повернемося ближче до кінця фільму. А поки ще одна брила. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому під час будівництва містечка Ямазое під землею був знайдений величезний гранітний камінь підозріло правильної форми, що стояв на гранітному постаменті. Його спочатку намагалися підірвати, щоб не заважав, але після невдалої спроби зрозуміли, що це дуже важко зробити. У результаті з нього зробили міську пам'ятку, яка тепер прикрашає територію місцевої бібліотеки. Не готовий стверджувати, чи це рукотворний камінь, але як мінімум він явно схожий на ще одну аномалію. Щось мені підказує, що знайдені на цих територіях мегаліти – це лише вершина айсберга, а під землею тут можна знайти ще багато цікавого. Ще в двох кілометрах на захід знаходиться знаменитий гранітний гігант Масуда Івафун, габарити одинадцять на вісім метрів, висота п'ять метрів. Матеріал – кварцевий діорит, який навіть дещо твердіший від граніту.
Дві так званих чаші, півтора на два метри, мають різну глибину. Про цей камінь говорили немало, але ніхто так і не зміг висунути адекватну версію, навіщо цей гігант був потрібен. Лунали навіть такі ліниві версії, як ванна або кам'яний човен. Івафун якраз означає кам'яний човен. Місцеві також вірять, що це був постамент для пам'ятника одного міфічного діяча шостого століття, проте це з розряду фантазій на тему. Якщо ж ми пофантазуємо, на яку технічну деталь він схожий, то це буде опора моста. У цьому випадку є сенс пошукати інші опори поблизу та вивчити рельєф місцевості, адже міст з'єднує дві височини. Я ж у свою чергу сьогодні спробую висунути свою версію призначення Масуда Івафуна, але перед цим я маю показати вам ще одну частину цього неймовірного пазла. Кургани замкові щілини. Слово «кофун» означає «стародавня гробниця». Згідно звіту Токійського університету від дві тисячі першого року, у Японії знайдено близько двадцяти тисяч кофунів. Вони мають форму кола, квадрата, ось такої фігури, замкової щілини, фігури, схожої на значок відеокамери, і навіть такого кола, вписаного в квадрат. Найбільшими і такими, що виділяються з-поміж інших, є кофуни у формі замкової щілини. Їх знайдено чотири тисячі сімсот штук, і багато з них реально велетенські. Уявіть собі, якби в Єгипті було чотири тисячі сімсот пірамід. Витративши півгодини, я зміг з легкістю знайти більше тридцяти з них на Google карті. Крім Японії, стародавні споруди такої унікальної форми не зустрічаються більше ніде у світі. Вони оточені одним, іноді кількома рвами, наповненими водою. Характерно, що тут немає жодної доріжки, що з'єднує курган із сушею, як, наприклад, у Камбоджі. Такі кофуни розкидані по всьому архіпелагу, від К'юшу до Хоккайдо. Найбільший з них, Дайсен Кофун, оточений трьома ровами. Розмір внутрішньої фігури п'ятсот метрів завдовжки і триста метрів завширшки. На цьому кофуні спокійно б розмістилося дві піраміди Хеопса. Сторони зовнішнього рову шістсот п'ятдесят на сімсот п'ятдесят метрів. А ось так виглядають чотири найбільші кофуни в порівнянні з Великою пірамідою. Хоча зараз більшість кофунів виглядають як острови, що заросли деревами, насправді вони виглядали приблизно ось так. Вони мають кілька ярусів і, згідно офіційної легенди, всередині знаходилися ось такі саркофаги правителів.
На жаль, японський імператорський дім досі забороняє археологічні розкопки кофунів, оскільки вони вважаються гробницями імператорів Японії. Навіть територія Хашихака кофуна, навколо якого не залишилося рову, огороджена парканом і вхід заборонено. З цієї ж причини офіційне датування та історія кофунів тримається більше на здогадках та міфах. Наприклад, вище згаданий Дайсен Кофун називають гробницею імператора Нінтоку, хоча існування цього імператора не доведено. Він більше схожий на міф, і вважається, що період його правління був мінімум на сто п'ятдесят років раніше, ніж будівництво Дайсен Кофуну. А ось вам ще один цікавий факт. У дві тисячі шістнадцятому році Джордж Хаас, професор інституту у Вірджинії, досліджуючи знімки з космосу, зроблені супутником НАСА, виявив там щось подібне до японських кофунів. Але не варто зациклюватися на тому, що вони нам нагадують, адже символізм тут явно не стосувався замкової щілини. До прикладу, деякі люди припускають, що форма символізує тут сонце і гору. А тепер погляньте на ці фото. У багатьох кофунів є характерний прямокутник у цьому місці, а в деяких із обох сторін. Виходить, що в деяких випадках це навіть нагадує єгипетський хрест. У будь-якому разі символи та форма кофунів потребують додаткових досліджень, як і досі не розгадана загадка такого масштабного будівництва тисяч кофунів. Кофуни зі слідами мегалітики. Можна сказати, що практично всі з доступних для дослідження кофунів хоча б частково складаються з мегалітів. Наприклад, у Шизухатагаяма кофуні ми бачимо активне використання цементу і кладка явно не полігональна. Але навіть тут зустрічаються величезні блоки, хоча підозрюю, що цей кофун зробили уже у наш час. А тепер погляньте на цей безіменний кофун, який я випадково знайшов у лісі. Жодного розчину, блоки більші та матеріал каменів явно відрізняється. У той же час у всім відомому Ішибутай кофуні розчину теж немає, а мегаліти ще більші. Зверху каменюки такі, що, здається, їх сюди звозили білазами і встановлювали за допомогою кранів. Він дуже нагадує ангар або сховище на випадок ракетних обстрілів. Із таких же каменюк складається кофун круглої форми Сайтобару. Якщо блоки в стіні хоч якось вписуються у версію про примітивних будівельників, то плити на стелі викликають багато запитань, адже їх сюди якимось чином хтось притягнув та встановив одне на одного. Але кофун, який вразив мене найбільше, це Ішино Ходен Кофун. Не знаю, чому в нього така назва, адже розташований він аж за вісімдесят кілометрів від каменю Ішино Ходен.
Справа ось у чому. Це один суцільний гранітний камінь, який стоїть на гранітній плиті, і ще одним каменем закривався вхід. Тобто це саме те, як мали виглядати Оніно Сетчен і Оніно Манайта. Одна й та сама схема. Брали величезний цільний камінь, у ньому видовбували камеру у формі паралелепіпеда, а потім перевертали і ставили його на підготовлену гранітну підставку. Зараз ми знаходимося всередині кімнати, що складається всього з двох каменів. Як вам така однушка у передмісті Осаки? А ось тепер давайте повернемося до Масуда Івафуна. Моя версія наступна. Ми бачимо тут незакінчений процес вирізання у камені такої ж прямокутної камери. Це сліди від інструменту, яким це робили, а дві квадратні чаші – це лише етапи роботи з вирубки суцільної камери. А потім цей камінь збиралися перевернути та поставити на платформу. Версія з опорою моста розвалюється, якщо подивитися на мегаліт зблизька. Не витримує критики також ідея про якийсь високий сенс цих квадратних чаш. Ви бачите те, що і я? Мало того, що кожен із трьох залишених виступів має різну висоту, так і площини двох із них неймовірно криві. Це вказує на те, що на даному етапі каменярам було начхати, як це виглядає, адже до фінальної форми ще дуже далеко. Важливо було лише не зіпсувати бічні стінки, а ці куби планували видалити. На одному із них навіть є кілька міток, що натякають на це. Вважаю, що наявність кількох чаш вказує на те, що працювало кілька груп людей одночасно. Так вдавалося швидше вирізати суцільний отвір і заразом уникнути сюрпризів. Можливо, якраз в цьому випадку сюрпризів не вийшло уникнути, і каменярі зрозуміли, що не зможуть вирізати те, що планували. Загалом було б непогано пошукати поблизу рівні плити подібних габаритів. А тепер найцікавіше. Виявляється, Ішино Ходен Кофун раніше був частиною кофуна у формі замкової щілини або октагону, думки вчених тут розділилися. Але сам курган розмило і залишилася тільки камера для поховання. І саме так виглядає те, що було всередині. А тепер давайте згадаємо, що таких кофунів у Японії більше чотирьох тисяч. Як ми бачили, частина складається з мегалітичних блоків, складених один на одного, як у Ішибутай Кофуні, а частина, як ми вже можемо здогадатися, виглядає як Ішино-Ходен Кофун або Оніно Сетчен – величезний гранітний камінь з вирізаною камерою, що стоїть на величезній гранітній плиті. У такому разі, можливо, брила Ішино-Ходен повинна була стати частиною конструкції, наприклад, тими самими дверима, які закривали вхід до гробниці одного з кофунів.
А тепер уявіть, якого розміру мала б бути верхня кришка. З огляду на величезні розміри Дайсен Кофуну, цілком можна повірити у те, що його гробниця складається саме з таких складових частин. До того ж, схожих за розміром закритих для дослідження кофунів тут достатньо. Залишається розібратися з тим, а що ж було всередині таких мегаскриньок, засипаних землею і оформлених у кургани таких космічних форм. Проблема у тому, що самі японці, не маючи жодних підтверджень і свідчень, просто датували кофуни перехідним періодом з третього по шосте століття нашої ери, який наче видалений з історії Японії, а отже, туди можна вставити все, про що не було згадок до цього. А тепер вдумайтеся, за такою логікою, за триста-чотириста років японці побудували двадцять тисяч кофунів. чотири тисячі сімсот з них у формі замкової щілини, огородженої ровами з водою. Якщо кофуни – це гробниці імператорів, навіть за найпесимістичніших розрахунків, припустимо, кожен імператор жив тридцять років, беремо період чотириста років, виходить, що було достатньо тринадцяти кофунів, щоб поховати всіх імператорів цього періоду. А тут двадцять тисяч. Зрозуміло, що могли ховати й інших важливих людей, але навіть у такому разі складається враження, що країна лише тим і займалася, що ховала важливих людей. Ще один важливий момент. У Японії до початку ери Мейдзі, а це аж кінець дев'ятнадцятого століття, усі будівлі робили з дерева, від будинків і храмів до імператорських палаців, у яких камінь використовувався лише в фундаменті та при створенні огорож. З деревом було легше працювати, і це було традицією. А тут, незрозуміло навіщо, у третьому столітті створюються десятки тисяч мегалітичних поховань із граніту. Десь у труні перевертається Станіславський. То, можливо, період і призначення будівель були іншими? Я не прихильник ідеї, що злі офіційні історики знають правду і спеціально приховують її від нас, але вивчивши матеріали по Японії, починаю замислюватися. На це мене також наштовхує Міцуджо Кофун у Хіросімі, який схожий на показуху для туристів. Спеціально виготовлені скляні вікна, лежать кам'яні саркофаги, щоб не було більше питань, тоді як в інших кофунах немає нічого, або доступ і будь-які дослідження заборонені. Дивлячись на такі величезні конструкції, виникають думки, що в них явно ховали щось дуже важливе або дуже небезпечне, або те, що хотіли зберегти наступним поколінням. Чи все ж таки це були саркофаги з тілами людей та предметами, які їм належали? Напишіть свою думку у коментарях. Особисто у мене залишилося два ключові питання до цього регіону. Перший – що було всередині кофунів? Другий – як давно створювалася вся ця мегалітика.
Раніше пірамід. Хочу звернути вашу увагу на один, я б сказав, ключовий момент. Це Японія з її космічними кар'єрами та мегалітами, а це Яншанський кар'єр в Китаї. А тут, у Китаї, знаходяться печери Лунью зі слідами, ідентичними з кар'єром Нокогірі. А тепер давайте згадаємо, що давним-давно Японія була єдиним цілим з материком. І тепер виходить, що всі ці загадкові місця, немов шматочки пазла, складаються в одну картину. Усі вони знаходяться на одній береговій лінії стародавнього континенту. Збіг? Не думаю. Враховуючи сейсмічну активність в регіоні, Японія могла відділитися не мільйони, а тисячі років тому. Занурюючись ще глибше у фантазії, що якщо три мегаліти Яншанського кар'єру мали стати складовими частинами не стели, а найбільшої у світі кам'яної коробки? Не стела, а нижня платформа, не основа, а верхня кришка, не тіло, а двері. Я нагадаю, що з Яншанського кар'єру хтось видобув свого часу понад десять найбільших у світі мегалітів, і ніхто не знає, куди вони зникли. То, може, вони саме тут? Очевидним є й той факт, що всі перелічені вищі сліди давніх будівельників відрізняються від стародавніх будівель того ж Єгипту, Індії та Камбоджі відсутністю будь-яких слідів культури, символів та образотворчого мистецтва. Наче тут просто працювали якісь роботи, видобували мінерали і перевозили їх кудись на іншу планету, а брак залишали тут. Культура тут або не була потрібна, або все відбувалося настільки давно, що сліди культури просто не витримали перевірку часом. Звичайно, на багатьох кофунах було розміщено безліч глиняних статуеток, які не було складно виготовити у будь-який з відомих періодів японської історії, у тому числі в так званий період кофунів. Але в підземних конструкціях немає жодного сліду, який хоч якось натякає на зв'язок між глиняними скульптурами та мегалітичними спорудами. Ця холодність, технічність, нереальний гігантизм і відсутність слідів сформованої стародавньої культури наштовхують мене на одну думку. Можливо, те, що ми бачимо на території Японії та Східного Китаю, це сліди однієї з найдавніших високорозвинених цивілізацій, що мешкала чи відвідувала нашу планету. Цивілізації, давнішої навіть за цивілізації, які існували до інків, до Єгипту і до Камбоджі. Багато людей хочуть вірити, що високорозвинена цивілізація була єдиною, але я з цим не згоден. Так, і там, і там були піраміди, мегалітика, схожі технології. Проте культура відрізнялась кардинально, це видно навіть в архітектурі. Але якщо інші допотопні цивілізації ми можемо вкласти приблизно в якісь часові проміжки, то з Японією та Східним Китаєм усе набагато складніше.
Тут ми маємо щось надзвичайне у рамках навіть цієї, здавалося б, фантастичної теорії. Тому поки що я дотримуюся думки, що те, про що ми сьогодні говорили, давніше навіть пірамід, Баальбека та стін Ольянтантамбо. Напишіть у коментарях вашу думку, буду радий подискутувати. Сподіваюся, цим фільмом я дам невеличкий імпульс дослідникам японських мегалітів, і ця гіпотеза зможе знайти своє підтвердження. Що ж, дякую усім за перегляд, підписуйтеся та не забудьте увімкнути сповіщення, далі буде багато цікавого. До нових зустрічей на каналі Стародавні Будівельники. Вітаю! Ви відкрили секретне відео після титрів. Не всі додивилися сюди. У знак подяки поділюся ще одним цікавим фактом про Японію. Каргокульт Окінави. Це одинокий острів Окінава. Тут ви можете зустріти унікальні будівлі, схожі на будиночки мешканців якоїсь далекої галактики. Навіть зараз люди часто роблять на цвинтарях бетонні склепи ось такої загадкової форми, яка нібито символізує материнське лоно, куди має повернутися душа після смерті. Є фотографії часів Другої світової війни. Японці часто використовували такі склепи замість бункерів, коли сюди висадилися американці. І справді, на сучасних цвинтарях деякі місцеві продовжують традицію саме таких склепів. Звичайно, усі сучасні дольмени такої форми виготовлені з бетону, але чи був їх прототип бетонним? У даному контексті вважаю важливим знайти найдавніші з таких склепів, проаналізувати на наявність цікавих слідів і дізнатися, з якого матеріалу вони зроблені. На жаль, не зміг знайти конкретних координат саме давніх склепів, крім такої гробниці Госамару, датованої п'ятнадцятим століттям. Але щось мені підказує, що ті найдавніші будівлі були свого часу знайдені місцевими жителями і пізніше стали предметом наслідування. А тепер вже точно до побачення.